Всім доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. Тема цього відео – ремонт та модернізація ГУР трактора ЮМЗ. Тут ви зараз бачите розібраний ГУР, всі його частини. Зараз на тракторі ЮМЗ стоїть механічна рульова колонка, з якою працювати досить важко буває. Тому вирішили поставити гідравлічну колонку рідну ГУР. Рідний. Отож я все розібрав, все почистив. Тут от поршеньок. Оказалось, що немає одного кільця, одне поломане. Все розібрав, все почистив, помив і зробив модернізацію золотника. Зараз розкажу детальніше. Оце корпус розпредільника, який направляє масло в ту чи іншу порожнину циліндра. Суть модернізації заключається в двох шайбах. Ось одна і друга, товщиною 1,5 мм, які збільшують хід золотника. Ось як ви бачите, отут поясочок маленький, оце його був хід. А зараз ми збільшуємо його хід, і масло буде краще подаватися в ці канали для того, щоб рухати поршень. Детальніше розкажу. Далі, кому буде цікаво, зараз покажу розміри кілець. Зараз достанемо. Хвилинку. Зараз. Так. Отож, зараз я, як би це вам поставити його. Зараз ось так буду знімати. Розміри кільця. Всередині 26. 26. По наружі зовнішній габарит. Отак. Так буде 33,5. 33,5. Далі. Висота ось цього частини, що виступає, як я казав, 1,5 мм. І загальна висота 4,5. Тобто поясок має 3 мм.
Ось такі розміри кілечка. Додатково тут проточена фасочка в золотникове. Розмір діаметра її 29, так само як і у цього кілечка. Да, 29. 29. І висота 3,3. Зараз ось так. Поміряю точно. Має бути 3. 3. Таких кілець 2. З цієї сторони і з цієї. Ось вони так плотненько заходять. Далі золотничок заходить на своє місце. Отже, зробив прокладочку, вибив. Буду міняти всі гумові вироби тут, кільця, манжетики. Наперед попрошу вас, підписчиків та гостей каналу. Для модернізації не вистачає мені сошки, яка кріпиться ось на оцей вал вихідний. Отакі тут шліци. Є сошка від механічного рульового, але там мілкі шліци. Ось тут шліци досить грубі і вона не підходить. Може, в когось валяється без діла, чи в металоломі, чи хтось бачив, чи знає де. Прийму за символічну плату або в дарунок для розвитку каналу. Отож, збираємо зараз все по порядку і буду показувати.